От Франківськ.
А для що ви знімаєте?
Це Одеса.
Це в тебе Одеса. <laughs> Чуєш, каже мені Одеса.
Ні, ми...
А ти, приятель, хто такий?
Яка різниця?
Мені велика різниця, я громадянин України, мені все є різниця. Все.
Ви знаєте, що ви не маєте права знімати на відеокамеру? Це моє особисте.
Хто це тобі сказав?
Так, я можу взяти викинути.
Це твоє особисте?
Так, так.
Ти що? Яке твоє?
Ти можеш, я
Це ти в державі знаходишся не в своїй особистій, це моя держава.
І ти можеш знімати, що хочеш, я теж тебе можу знімати.
Це є моя. Ви приватного права, документи ваші. Ви приватного.
Ваші документи. А ви що за особа, що не проявляєте мене документи?
Я не особа, я не особа, дружище, дружище.
Я тебе...
Документи, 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 документи хочу бачити.
Начитані такі? От такі начитані, що просто капець, а?
Звісно, а як ти думав, що ти з дебілами маєш?
При чому тут чуєш, а ти сам, чуєш, бачиш, ти сам робиш подібну ситуацію.
Маєш справу, га? Ні. Ти маєш з дебілами?
Для чого ти це знімаєш відео?
Мене оцей персонаж цікавить.
Чуєш? Скажи, для чого ти знімаєш?
Ви хто такий?
Добрий день, я до вас ще не підходив. Я старший лейтенант Бабічук Андрій Романович.
Ви і не підходите і не будете. Фамілію вятно, щоб я почув. Фамілію вятно, щоб я почув.
Я зі мною спілкуйтесь. Будь ласка, майте повагу до мене, я до вас не повагу і повага.
Де знаходитесь? Де? Фамілію я не почув вашу.
Я до вас підходив?
Мене не треба, я до вас підійшов. Я громадянин України, ви працюєте на мене.
Ну, то
Ви зараз знаходитеся? Да, я плачу вам гроші, і ви зараз адміністратор, який виконує мої...
добре, я вас слухаю. Добре, я вас слухаю. Ви до мене підійшли, що вам від мене потрібно?
Все, хочу знати вашу фамілію.
Бабічук Андрій Романович.
Бабійчук Андрій Романович.
Слухаю. Так.
З якого ви відділу?
Які питання до мене?
Так задаю питання, з якого відділу міліції ви?
Ну, включайте. Коломийського.
Коломийського.
Так.
Маємо коломийського товариша.
Так.
Добре. Знаєте, що це відео попаде в управління внутрішньої безпеки? Отут на колишнього Леніна.
Я не розумію, чому ви підійшли до мене.
Я підійшов, тому що ви займаєтеся безпреділом.
Я до вас підходив.
Відеокамера включена?
Згідно статті 40.
Це що за персонаж розминається? Хто він такий?
Я не розминаюся, чуєш?
Запитайте в нього, чому ви мене питаєте.
Шановний, не знімай мене, бо я тебе не
Не чуєш, не чуєш, не чуєш,
Будь
знімаю, я можу все тобі
не чуєш.
ласка, майте повагу один до одного.
тикати і цей чуєш телефон мені взагалі, чуєш? Давай віддихай, блядь.
Я
Все, теряйтесь.
Давай, ти тіряй.